Доброго ранку, діти! Зараз на вас чекає заняття з розвитку мовлення. А про кого ми сьогодні з вами будемо говорити на занятті, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте мою загадку. Тож слухайте уважно. Хто вас, діток, міцно любить, хто вас ніжно так голубить, як ви хворі, цілі ночі не стуляє свої очі, хто для вас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні вам дає ляльки і розказує казки. Так, діти, це рідна матуся. Сьогодні ми з вами будемо вчитися складати описову розповідь про свою маму. І допоможуть нам в цьому ось ці малюнки. Але спочатку давайте їх розглянемо. Що ж вони означають? Перший малюнок означає, про кого ми будемо розповідати, як її звуть, якого зросту матуся, яке у неї волосся, якого кольору її очі, яка її улюблена страва, що полюбляє їсти матуся, ким вона працює або чим любить займатися. А зараз я вам, діти, розповім про свою маму. Мою маму звати Тетяна. Вона маленького зросту. Її волосся коротке білого кольору. У неї зелені очі. Моя мама любить їсти молочні продукти, овочі та фрукти. Моя мама не працює, але любить шити. А тепер і ви розкажіть про своїх мам. Чекаю на ваші відео. А зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Яка мама, коли ви?». Яка мама, коли ви граєтесь або навчаєтесь, сумна чи весела? Так, звісно, весела. А коли ви хворієте? Сумна. А коли ви її міцно обнімаєте? Весела. А коли ви даруєте їй квіти? Звісно, весела. А якщо ви плачете? Яка матуся? Сумна. А коли ви прибираєте вдома?
Весела. А коли ви щось розбили ненароком, яка вона? Так, сумна. А коли ви допомагаєте мити їй посуд? Весела. А коли ви бешкетуєте? Матуся сумна. А тепер, а тепер давайте трошки перепочинемо, розімнемося. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться, плесніть, діти, кілька раз за роботу. Все гаразд. Молодці, діти! Розглянемо з вами ілюстрацію на тему, що робить мама. Ану, скажіть мені, будь ласка, що на цьому малюночку робить мама? Так, мама варить їсти. А що тут робить мама? Мама прибирає. Що робить мама? Мама пере білизну. Що тут робить мама? Мама миє посуд. Що робить мама? Мама прасує одяг. А тут що робить мама? Мама шиє. Зараз ще одна гра. Яка мама? Подумайте. Мама люба, турботлива, рідна, гарна, лагідна, найкраща. А тепер запропонуйте свої варіанти. Яка мама? Діти, давайте будемо любити своїх мам, поважати, оберігати, завжди говорити їм теплі слова. А зараз я хочу, щоб ви всі підійшли до своїх матусь, обійняли їх сильно-сильно і сказали, як сильно ви їх любите. Я дякую вам за увагу, прощаюсь з вами. До побачення!